Всім привіт! Вітаю вас на своєму макіяжному каналі EvyandMakeup. І сьогодні я намагалася повторити референс макіяжу, який ви бачите на очах. Ось так виглядає цей референс. Тож у цьому відео ви побачите наглядно, як я крок за кроком робила цей макіяж. І бажаю вам приємного перегляду. Також буду щиро вдячна, якщо ви не будете забувати ставити лайки, вподобайки та писати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео. А тепер давайте перейдемо до відео. Хочу зробити макіяж ось такого формату, але трохи з іншими кольорами. Робити я це буду теж з палеткою Рік і Морті. Я хочу все-таки вийняти з цієї палетки усе, що можна. Маю на увазі, щоб використати її по максимуму, цю палетку. Ось. Може для когось це буде цікаво побачити, як працює палетка Рік і Морті. Так, нагадаю, що мене зараз добре бачите. Ось так. Хочу зробити темним відтінком. Ось цим відтінком хочу зробити лінію. Так, у неї була лінія над повікою, ось тут, і ще була лінія на нижній повіці. Зараз спробуємо то дуже-дуже, дуже обережно зробити. Маю надію, що у мене вийде це зробити. Так. Так, намітила лінію. Зараз я ще хочу другу лінію намітити. Де вона у нас буде розташована? Ну, якось так. І зараз спробую на іншому оці. Так. Намічаю. Сподіваюсь, вони не будуть дуже різними. Так. І у неї тут було на нижній повіці, так ось тут було білим кольором.
Так, ну це пізніше. Тепер треба намітити ось тут. О, коли я це роблю, я майже не дихаю. Ось така у нас вийшла форма. І ще на іншому оці зараз спробуємо. Головне, щоб не дуже відрізнялося. Я вже бачу, що відрізняється. Ну добре, це перший раз так. Перший раз. Ось так виходить. Спочатку я намічаю такі стрілочки, бо мені не буде зручно якось інакше це робити. Так. Добре. Ну, нехай так буде. Поки що я ще маленьким пензличком. Хочу тут стрілочку трохи. Так. Да, часу це займає багато. Треба доволі делікатно це робити. Я тут ще трохи дивлюся на референс, як дівчинка робила це. Так, я трохи дивлюся. Ось так виходить. Ось тепер я візьму цей пензличок. Так, спробую розташувати стрілочку. Зараз я ще спробую пензличком таким самим оцей відтіночок хромолон. І спробую ще трошки тут, може, підтушувати. Візьму ще такий пензличок, зараз трошки ще підтушу це все. Так. У мене у руках три пензлики. Так, зараз. Я ще спробую нижню трохи теж підтушувати. О, боже, я зробила п'ятна пляму. Ой-ой-ой. Затемний цей відтіночок. Хромолон затемний.
Так, з хромолоном щось темно все виходить. Підтушуємо. Так. Ось тут виведемо таку лінію. Так. Добре, щось виходить таке симпатичне. Зараз ще спробуємо з цією частиною щось зробити. Так. Ось так у нас виходить розтушувати цей відтіночок. І ще хромолоном зараз спробую ще трошки підтушувати. Мені здається, що доволі непогано виходить. Я ще хочу трошки яскравіше навести темний відтінок. Так, щоб він був більш чітким. О, ось так виходить. Зараз я бачу референс, як там на референсі у тієї дівчинки зроблено. Так. Щось там є ще. Так. Треба кожний час все підтушувати, бо я люблю чисту роботу. Доволі непогано так виходить такий макіяжик. <laughs> І ще треба буде на другому очі таке ж саме зробити. Боже, як це складно. <laughs> Бо я перший раз таке роблю. Перший раз роблю такий макіяж. Добре, яким ще відтіночком я хотіла тут попрацювати? І ще хотіла якийсь або світло-фіолетовий, або фіолетовий. Так, і ще у неї тут на середині такий жовтого відтінку блискітка, і я можу теж додати ось таку блискітку зелену. Так. Ну добре, зараз побачимо. Зараз беру ось такий пензлик, трошки брудний. Треба підчистити. У мене ось така штучка, якою я підчищаю. Так, о, трошки підчищаю пензлики, я не люблю їх дуже часто мити. Так, я ж сама для себе користуюся, нікого не малюю. Ну, може, інколи когось зі своїх друзів помалювати. Так, і тепер хочу такий, може, давайте світло-фіолетовий. Добре, світло-фіолетовий. Це у нас Unity відтіночок. Ось так, зараз. Як вона його тут наносила? Ага, з цієї сторони.
Так. Так. Може, вона його на все повіку наносила. Так. Бо тут блискітка перекриває. Зараз. Так. Ой, як мені подобається цей відтінок просто. Очманіти. Так. І він тут іде, іде ось так. Далі тут на краю вже якийсь інший відтінок, сірий іде. Але у мене немає у цієї палетки сірого. У мене є сірий в іншій палетці. Але я сьогодні хочу тільки з цією попрацювати. Так. Угу. Так. Ось так у нас виходить. Чесно кажучи, мені здається, що можна ще додати темного фіолетового. Зараз спробую. Зараз спробую ще такий подібний пензличок взяти, додати King Jelly Bean. Так, трошки. Дуже ми помалютку. Я хочу трошки яскравіше зробити цей відтіночок. О! Ось так він виходить, ось такий. Ось тут. Угу. І може з цієї теж сторони теж хочу трошки додати. Угу. Дуже-дуже так делікатно. Ось так, ось сюди. Дуже делікатно. Він трошки яскравіше. О. Так, вклепую трошки. Угу. Так. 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 Добре. Ось так у нас виходить. На нижній повіці можна додати. Так, делікатно, делікатно, щоб не переборщити. Так. Ось таким чином. Ось тут у нас так виходить. І ще додаємо фіолетового. Ось так. Зараз я додаю світло-фіолетовий, ліловий колір. І тут, я гадаю, що тут можна замість сірого, у неї там був сірий колір, але я гадаю, що замість сірого ми можемо світло-блакитний додати. Це у нас буде відтінок Planet Squanch. Зараз я спробую, як то у нас буде виходити. Ну, ось так. Ось так от у нас все виглядає. Так. О, ось так виходить. Зараз трошки підтушую. Підтушую. Так.
Ось так. Ось так у нас виходить таке око. Угу. Непогано, доволі непогано. Так. Ну, як вам? Схоже? Схоже чи не дуже схоже? Зараз ще трохи спробую за кадром додати ще темніший відтінок. Ну, я ще нашарувати того найтемнішого відтінку в нашій палетці. І ще у неї ось тут такий білий олівчик додано. Але такий олівчик, або може навіть не олівчик, а такий кремовий, може, якийсь продукт. Ну, зараз спробуємо і додам щось білого тут. І я ще спробую нанести блискітку. Ось. І зараз побачимо, що вийде. Все я це зроблю за кадром і повернуся до вас. Що ж, ось такий у нас вийшов макіяж. Я доробила друге око і сподіваюся, що воно якось більш-менш рівно вийшло, бо мені не дуже зручно <laughs> робити два симетричних ока, я старалась якомога делікатніше це зробити. Отже, що я зробила далі? Давайте трохи ближче подивимося на макіяж. Отже, тут на нижню слизову я нанесла білий олівчик, такий від, може буде видно, ні? Eveline Cosmetics. Такий білий олівчик. Ось так он, механічний, так он виглядає. Так. І я нанесла ось тут і продовжила до цієї стрілочки. Я теж тут трошки нанесла цього білого олівчика, щоб воно було так більш контрастно. Далі я нанесла ось таку туш від Maybelline у бургунді кольорі Sky High. Ось, мені дуже подобається ця туш, і я стала полюбляти такий колір коричневий та бургунді. Так, і ось такий у нас вийшов макіяж. І ще я тут трохи додала блискітки з палетки Рік і Морті. З палетки Рік і Морті. Зараз покажу, це ось ця блискітка, ось ця. Two Crows називається. І отак ось виглядає макіяж. Може, ще трохи ближче. Ось так.
Ну, це мій перший раз, коли я роблю ось такий ось макіяж. Тут я сама бачу, що не дуже рівно, бо я вже доробляла це око. А тут я ще трохи намагалась підчистити так міцелярочкою і трохи ще білого олівчика нанесла і розташувала ось тут, щоб більш контрастно це було видно. Ось так ось виглядає. Так, може не ідеально, але я гадаю, що дуже-дуже непогано так вийшло. Як гадаєте, чи вийшло у мене зробити таке око? Розпишіть у коментарях, як вийшло подібно або не подібно до цього референсу. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі та ставте лайки. Це дуже допомагає просувати відео. Всім гарного тижня і бувайте! До наступного відео!